Сергій Анатольович, бажаю здоров'я.
Дякую.
Дякую за те, що захистили Україну. Слава Україні! Героям слава! Приїхав, хотів вас привітати з вашим днем, Днем прикордонної служби.
Як, на вашу думку, має скластися майбутнє Державної прикордонної служби України?
Ми бачимо, як підрозділи прикордонної служби разом з Національною гвардією, разом з нашою національною поліцією опанували швидше багатьох БПЛА.
І дуже серйозно показали результат на фронті, на полі бою. Скільки героїв України дала нам прикордонна служба, і багато з них є вашими випускниками, дійсно справжні герої України.
Переможемо спільними зусиллями. Дякуємо, пане президенте.
Дякуємо дуже вам.
Найщиріше вам побажання.
Дякую за запрошення. Сьогодні вже 800-й день війни. Це надзвичайно складний і жорсткий шлях, який довелось пройти нашій державі, щоб зберегти українське життя, і це шлях, який ще належить нам пройти. Ваш внесок – це внесок Державної прикордонної служби України, один із основних. Ви маєте і надалі взірцево захищати нашу державу в боях на передовій разом з іншими військами. І також ви маєте і надалі забезпечувати абсолютно сумлінне та якісне навчання нових, нових воїнів нашої держави. Слава Україні!